В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Алло, ми вас слухаємо». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Майбутнє України і Європи формується тепер. Це твердження схоже на гасло, проте одне із тих, що мають вартісність і актуальність. Творити відповідність часу не привілей, погодьтеся, а необхідність насамперед відчувати ходу прогресу, ходу розвитку, зокрема освітнього та наукового. Імплементація нового закону про вищу освіту надає нашим університетам широкі автономні повноваження і водночас вимагає цілковитої відповідальності за підготовку фахівців та їхню конкурентноспроможність із світовими вишами, розвиток наукових досліджень загалом. Найавторитетніші навчальні заклади і України, і Придніпров'я основні базиси цих напрямків стратегічно мають здавна. Проте, здається, саме тепер може бути час їх найінтенсивнішого втілення. Подія цього тижня – Українсько-польський форум «Технічна освіта для майбутнього Європи», який відбудеться з шостого по восьме листопада на базі Національного університету «Львівська політехніка». Зібрання організують Асоціація ректорів вищих навчальних закладів України та Конференція ректорів технічних університетів Республіки Польща. Братимуть, звісно, участь у форумі і дніпропетровські науковці. Підсумок цієї співпраці буде згодом узагальнений та використаний. Проте вже варто тепер привернути і закцентувати увагу на досвіді співпраці українських та польських вчених, науковців, студентів, які упродовж багатьох десятиліть мають та розвивають Дніпропетровський національний гірничий університет та польські вищі науково-дослідні та виробничі заклади. До речі, міжнародні контакти нашого гірничого університету широко розгалужені. Триває співробітництво із понад ста університетами у сорока двох країнах світу. Однак із польськими партнерами ці зв'язки і найтісніші, і найближчі. Лише один факт. Центр українсько-польської співпраці Національного гірничого університету має світовий рекорд з кількості шанувальників польської мови, які прибули в Національний гірничий на сертифікаційний екзамен Міністерства науки та освіти Польщі.
Саме кілька днів тому відбулося урочисте відкриття нових аудиторій цього центру. Президент фундації «Перспективи» пан Waldemar Sivinsky та ректор Опольського технологічного університету професор Marek Tukiendorf найперше зацікавились, які саме напрямки навчання обирають молоді, нині ще учні ліцею гірничого університету. У розмові також взяли участь ректор Національного гірничого університету академік Геннадій Півняк, професор університету Київська політехніка Сергій Сидоренко та директор Україно-польського центру ен ге у професор Роман Дичковський.
Życzymy Wam wszystkiego najlepszego, a my pójdziemy, pooglądamy, co się dzieje u nas w naszym centrum.
Pani chce jechać na studia do Polski, czy się nauczyć polskiego? Pani jest studentką, czy...
В ліцеї, а в горному університеті.
A potem na jakie studia pani chce iść? Techniczny czy artystyczny?
А, менеджмент.
czterdzieści dwa procent wszystkich studentów zagranicznych w Polsce, сорок два процента всех иностранных studentów w Polsce to Ukraińcy. No z siemiami.
Потому что украинцы генетически активные люди.
Було б дуже добре, коли б польські наші колеги, наші студенти теж сюди приїжджали, оскільки насправді наші університети і наші науки є дуже, дуже добрі і вони наділені великими традиціями. Я хочу попросити до слова нашого побратима, директора Центру українсько-польської співпраці, до речі, ми є старшими за вас, вибачте, от, Сергія Івановича Сидоренка, який представляє один із, ну, перших наших вузів України, це Київську політехніку, це знаний вищий навчальний заклад.
Кілька років тому вже місія, яка була підготовлена президентом Польської освітянської фундації «Перспективи» паном Вальдемаром Сівінським за участі нашого Українсько-польського центру Київського політехнічного інституту, організувала візит п'ятнадцяти польських університетів у східні райони України, в тому числі в Дніпропетровськ, і ми були гостями Національного гірничого університету. Ми відзначаємо високі досягнення Українсько-польського центру Національного гірничого університету. Я хотів би ще раз підтвердити, що ми університети-побратими, що наші ректори думають однаково, вони визначають політику технічних університетів України на багато-багато років вперед. І сьогодні це буде однією з найважливіших тем розмов – підготовка до наступного форуму ректорів технічних університетів України і Республіки Польща. Ми маємо подумати в тому числі і про роль такого роду осередків, як ми, де ми знаходимося зараз і свідками чого ми Ми є. Ми знаємо, що Польща – це друг України. Наші польські друзі університети – то друзі і Національного гірничого університету, і нашого Київського політехнічного інституту. І ми щиро вдячні представникам Республіки Польща, які сьогодні тут разом з нами, за таку допомогу на сьогодні. Так було і в минулому, і ми впевнені, що так буде і в майбутньому. Дякую.
Вам щиро дякую за хороші слова. Я хочу надати слово генератору ідей, запросити ректора Національного гірничого університету, академіка Національної академії наук Геннадія Григоровича Півняка.
Шановні е, польські колеги, шановні юні друзі, я вдивляюсь в ваші очі і впевнений, що ви будете щасливими. Ви е, отримаєте сучасну освіту європейського стандартами, ви отримуєте професійну освіту, ви отримаєте свою долю, визначити, тому що тут працюють вчителі, які визначають вашу долю. Отримаєте цю освіту в нашому університеті, чи в польському університеті, чи якомусь іншому. Це не така важлива річ. Важлива річ, що ви формуєтеся як громадяни, і перед якими відкривається світ завдяки серйозній і високій освіті. В університеті гірничому, окрім вивчення мов, а ми один із технічних університетів, який сьогодні має сім лінгвістичних центрів, включає вивчення і отримання відповідних сертифікатів міжнародного рівня, вивчення і знання польської і китайської мови. І в ці дні готуються заходи відкриття великого форуму, який пов'язаний з міжнародною європейською сертифікацією інженерних спеціальностей. І два університети, Київська політехніка, яку представляє професор Сергій Сидоренко, і Національний гірничий університет, спільно з польськими колегами, які мають високий авторитет в освітній сфері Польщі європейського рівня, дозволить нашим університетам пройти непростий шлях акредитації технічних інженерних спеціальностей. Це важливо, тому що ці спеціальності створюють умови для розвитку інноваційної економіки України, що необхідно для нас, спокій, мир і інноваційний розвиток, який прийде, дозволить покращити життя нашого суспільства. Це щаслива мить і, можливо, це стане поштовхом для вас в не роздумах, а активних діях в сфері освіти. Ми впевнені, що ви отримаєте цей поштовх щасливого становлення, достойного життя європейського. Україна робить великі і активні кроки до європейської інтеграції. Але головна умова центру – знати історію і культуру Польщі і знати історію і культуру України. І це єднання створить ту гармонію душі, котру ви подаруєте собі, своїй сім'ї і Україні. Хай вам щастить. Слава Україні!
Героям слава!
У нас був час взяти ексклюзивне інтерв'ю у польських гостей, президента Федерації перспективи пана Waldemar Sivinsky та ректора Опольського технологічного університету професора Марека Тукендорфа. Отже, наскільки перспективною є акредитація технічних спеціальностей України у Польщі?
Ну, я председатель фонда перспективы, так что я всегда вижу большие перспективы, понимаете? Вообще в мире насчитывается почти двадцать тысяч высших учебных заведений. Это почти двести миллионов студентов. Среди них четыре с половиной миллиона international students, тех, которые обучаются в других странах. И чтобы разобраться, сертификация является таким одним из э, факторов, элементов оценки вуза. Сертификация, аккредитация является таким фактором повышения качества, и важно, чтобы это не были внутренние сертификации, что вуз сам себе сделает сертификации, или внутри страны даже. Надо, э, надо рискнуть и попросить других, чтобы нас оценили. И все эти международные сертификации очень важны. Конечно, это могут быть польские, это могут быть немецкие, это европейские, потому что существует система, такой network аккредитационных агентств в Европе, которые взаимно уважают свои аккредитации. И если вуз такую аккредитацию получит, но в одной стране, значит, практически он получает эту аккредитацию во всех европейских странах. Именно поэтому важно, чтобы украинские вузы тоже захотели пройти эту процедуру. Это не простая процедура, потому что это проверяют тебе год, ты подготавливаешь разные отчеты, приезжают люди и так дальше. Но если ты получишь этот сертификат, лейбл, такие качества, это будет помогать тебе налаживать контакты в будущем.
А наші вузи мають якісь українські такі сертифікати?
Имеют такие сертификаты некоторые медицинские вузы, потому что без сертификации не можно врачом в других странах работать. Но дело в этом, чтобы другие вузы и во всех возможных дисциплинах такие сертификаты имели. И в менеджменте, и в инженерских специальностях, и в других.
Прийнятий закон України про вищу освіту, і справді нам важливо мати сертифікований підхід, бо світ глобальний і разом з тим нам важливо тримати своє.
Мы очень рады, что был принят новый закон о высшем образовании в Украине, потому что одним из ну, залогов этого закона является автономия вузов. Это очень важно, потому что вуз не может развиваться здесь под э, каким-то сильным влиянием администрации. Министерская администрация, она может э, деньги где-то направлять, она может проверять качество э, выпускников образования, но она не может определять направление развития научных работ, она не может определять пути, как научать студентов, как хорошо научать, потому что Ректора, профессора, они сами в состоянии это сделать. И то, что на, наконец, мы знаем, что много лет это были попытки, чтобы добиться большей автономии, что этот принцип автономии, он вписан в этот закон, мы очень рады. Хотя, конечно, мы знаем, что э, закон это одно, но теперь надо, э, вузы должны так работать, чтобы практически использовать этот закон и чтобы содержание пошло за этими словами, которые есть. Но хорошо, что Украина всегда была европейской страной, Украина всегда имела высшее образование на хорошем европейском уровне или даже выше, но достижения здесь и ученых, и вузов украинских мы знаем. Но самое главное, чтобы теперь мечты о европеизации, о европейском уровне, чтобы они были введены в жизнь. Нету запретов. Есть новый закон, есть новый министр, будет новый министр. И самое главное, чтобы вузы захотели эти возможности использовать. Мы надеемся, что так будет.
Яким чином, пане Мареку, скажіть, от ті вузи, які ви представляєте як координатор, їх, здається, шість, можуть сприяти тому, щоб і технічні вузи України, зокрема Національний гірничий університет, дедалі більше входили в оцей науковий європейський світ співдружності?
Nauka, a w szczególności nauka techniczna, nie ma specjalnego związku z polityką. Nauka nie zna granic, chociaż Ukraina jest sąsiadem Polski, bardzo dobrym sąsiadem, a z drugiej strony wiemy, że tylko wtedy żyje się dobrze, kiedy się żyje dobrze z sąsiadami. To właśnie ten cel, dla którego chcieliśmy połączyć siły z uczelniami ukraińskimi, w szczególności uczelniami technicznymi. Tu jest potężny potencjał. To Ukraina rozwija nauki związane z przemysłem kosmicznym, z przemysłem lotniczym. Z kolei Unia Europejska oferuje, szczególnie teraz, w nowym rozdaniu od, tysiąc, od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego cały szereg programów badawczych, w tym głównie program Horyzont dwa tysiące dwadzieścia. Sięgać tylko razem, w mieście. Zatem jeżeli będziemy budować konsorcja, jeżeli będziemy korzystać z doskonałych doświadczeń naukowców ukraińskich, to po pierwsze możemy osiągać te cele naukowe, do których jesteśmy zobowiązani swoją misją, ale też chcielibyśmy, żeby Ukraina jak najszybciej stała się członkiem Unii Europejskiej i jest to również powód, dla którego Ukraina powinna się włączyć i, no i w ten sposób, żebyśmy byli jak najszybciej razem jedną rodziną.
Сьогодні ви запропонували молоді, тим, хто ще, можливо, буде вступати, обирати свій шлях у бік технічної освіти, отакі прямі контакти. Могли б ви назвати вже конкретні проекти, що втілені?
Когда молодежь ищет возможности, например, выезда в польские вузы, не до конца знает, где ехать, как ехать и так дальше. Потому мы, мы создали специальные программы и специальные веб-сайты, чтобы можно было эту информацию получить. Есть такой хороший сайт Study in Poland kropka P L на английском языке, одно слово, где можно найти всю информацию на английском, на украинском, даже на китайском языке о no, ведущих польских вузах. Ведущих, потому что вузов много, есть некоторые вузы, где, где, конечно, качество обучения не такие высокие, как, как ведущих, там можно это найти. Есть второй сайт, обучение на польском языке во всех вузах, perspektywy kropka P L, перспективы по-польски, потому что информация это первое. Потом надо, конечно, выходить на конкретный вуз. Поляки много лет выезжали в заграничные вузы, и мы знаем одно, что если человек выезжает в вуз, половина возвращает. Так что не так, что если кто-то поедет на учебу за границу, он потерянный для страны. Нет, он вернется, но с лучшими знаниями, с лучшими способностями, с лучшими контактами. А бывает часто, что есть с супругом или, э, или с женой. <laughs>
Знаєте, в Україні є таке прислів'я «добрий сусіда краще родича». Чи можете ви так сказати про українських вчених, з ким вам доводилося контактувати, акцентуючи на наукові пошуки?
У нас много хороших контактов у польских вузов, много хороших контактов с украинскими вузами. No, Днепропетровский Горный университет, Киевский политехнический институт, славный ка пэ и. Ведь этот вуз был создан в тысяча восемьсот девяносто восьмом году, где создано три технические, политехнические институты. В Киеве, в Варшаве и в Санкт-Петербурге. Значит, корни у нас совместные, контакты очень хорошие. Дело в том, чтобы теперь все это сработало, чтобы было больше обмен студентов, обмен аспирантов, научных работников, и чтобы, так как пан ректор Tukiendorf уже упомянул, чтобы вместе мы выступали в европейских программах. Потому что если вместе будем выступать, больше шансов будет за нами, чтобы победить в этих проектах, в этих тендерах.
О самой главной вещи, по которой мы тут приехали, все ректоры польских и украинских политехнических институтов во Львове, чтобы договорить и чтобы показать эти kierunki развития сотрудничества.
Большой форум вузов, технических вузов Польши и Украины.
Дозвольте поблагодарить ректору Пивняку за то, что открыл этот центр польского языка.
No, поддерживая так.
Очень важно, что между этими студентами, между этими людьми, это, наверное, настоящие друзья нашей страны, потому что они здесь сами пришли, они хотят сами учиться нашего языка, что мы их принимаем до нашей семьи.
Спасибі вам сердечно, дуже дякуємо.
Dziękuję bardzo.
Технічна освіта для майбутнього Європи – цілком конкретний орієнтир, реальні контакти і реальні здобутки, які об'єднують всіх, хто прагне розвитку. Сьогодні в програмі «Алло, ми вас слухаємо» взяли участь наші польські гості, президент фундації «Перспектива» пан Waldemar Sivinsky і ректор Опольського технологічного університету професор Marek Tukiendorf. Програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі. Програму вироблено на державне замовлення.